На носі опалювальний сезон, і у багатьох, очевидно, виникає запитання, наскільки ми до нього готові і в яких умовах ми до нього підходимо. На останній годині запитань до уряду народні депутати задавали таке питання міністру енергетики Герману Галущенку. І е, з його слів, Україна до всього готова, все нормально у нас функціонує, але за одної умови. За умови, якщо рашисти не будуть в подальшому атакувати енергетичну інфраструктуру України. Зрозуміло, що будуть, і, на жаль, це частина їхньої терористичної діяльності максимально нищити наші енергооб'єкти для того, щоб під час опалювального сезону, під час того, як настануть холода, українці сиділи в темряві і без тепла. З іншої сторони, наші західні партнери готові підставити плече і підтримувати нас в тому числі грантовими кредитними коштами на енерговідновлення, на відбудову тих об'єктів, які вже зруйнували російські окупанти. Але є, як то кажуть, один нюанс, і він полягає у внутрішніх проблемах. Нещодавно був звільнений з посади у політичний, можна так сказати, спосіб очільник «Укренерго» Кудрицький, з яким дуже багато спілкувалися наші західні партнери у питанні саме фінансування наших енергетичних об'єктів. Приблизно сума йде про двадцять мільярдів гривень, які наші партнери були готові спрямовувати на допомогу і підготовку нас до опалювального сезону і допомогу у відновленні нашої енергетичної безпеки. Після того, як Кудрицького звільнили, а я нагадаю, що це відбулося у той самий вечір, коли надійшов спільний лист від наших західних партнерів, зокрема за підписом посолки Є С у, в Україні пані Матерної, за підписом нашого бізнес-омбудсмена, за підписом представника Європейського банку реконструкції і розвитку, інших міжнародних організацій, з проханням цього не робити. Через ручну наглядову раду рішення провели і е, фактично поставили під загрозу фінансову і грантову допомогу з боку наших західних партнерів. Багато хто запитує з приводу того, е, наскільки будуть тривалими і довгими відключення світла. Зараз спрогнозувати цього неможливо, але тенденція така, що готуватися потрібно до е, більш песимістичного сценарію, аніж малює наше Міністерство енергетики. Багато хто з вас запис-, запитує з приводу цін на газ і чи будуть рости тарифи на е, газ для населення. За рахунок того, що Верховна Рада проголосувала закон, який містить норми про мораторій на підвищення тарифів на опалення і е, тепло для населення, е, Кабмін ухвалив рішення до весни двадцять п'ятого року, тобто на весь період опалювального сезону, тарифи на газ не підвищувати і установлений НАК «Нафтогазом» України, який обслуговує понад дев'яносто відсотків абонентів, тариф у сім дев'яносто шість за кубометр газу, має залишитися чинним. Це логічно, тому що на фоні підвищення тарифів на електроенергію, зростання акцизів на пальне, з бажанням, і ці наміри можуть у скорому часі бути реалізованими, підвищити податкове навантаження на громадян, в тому числі за рахунок збільшення військового збору. В комплексі це все може призвести до того, що люди просто не матимуть коштів все це оплачувати, все це тягти на своїх плечах.